Ух ти, блін. Да ну нафіг. Не, надо йти в гараж по-любому. Така у нас тут завірюха. Замело, дай Боже. О, гараж мій. Не видно ніфіга його. Привіт, носок. Снігу, блін, повні берці буду сейчас. Зараз відкриємо гараж. Ну що, всіх вітаю в себе на каналі. Я той, кому завжди цікаво. Наступила зима. Наступила зима у нас. Така от завірюшка. Настав час зняти відео огляд, тест і все остальне по буржуйці, яку я зварганив. Називається у нас Хряк М. А чо М, я навіть не знаю. Просто був хряк, а потім ще М появилося. Коротше, зараз нарубаємо дрів, бо нема. Дрів галяк. Зараз там бруси стоять, я зараз їх поріжу берегом. І це ми все будемо розтаплювати. Спочатку покажу конструкцію, а потім вже покажу. Кромсав дрів. Е, запотіло. Перепотіло. Так, зараз покажу внутрянку буржуйки. Як би це. Що є? Тут ручка така. Так, тут у нас заслонка передня на подачу. Завіси такі примітивні. Короче, тут виходить це верхушка балона газового. Тут я варив сюди кільце з внутрішньої сторони, з наружньої. І тут азбеста забив. Всередині отака конструкція. Оце труби, що йдуть. Такого особо там нічого нема. Тобто отак от. Получається, вся фішка в тому, що в мене не прямий вихід. У мене, виходить, йде ось як вогонь поверху буржуйки йде.
Потім вверху у мене тут виріз, ну якось вверх. Тут в цій частині вирізано, такий виріз зроблений. Получається, він тут на кінці, а тут він починається, десь тут закінчується. І на всю ширину оце балону. Потім у мене виходить, що якби стрілки йдуть. Отак іде, заходить сюди, потім сюди. І оця труба вже, оця труба, вона доходить до сюди. Получається, якби таке завіхрення. Получається, верхнього горіння. Потім вже ця вся халабуда пішла. Це вже із старих буржуйок пооставалося. Звісно, було б проще купити коліно. Купити коліно, поставити десь в будівельному. Не варити оце все, ці кучу стиків оцих робити. Підгинив, підрізав. Такого плану. Це заслонка на вихід. Тут якби такий отстойник невеличкий є. Ось допалювач поставив, але тупанув, треба було трубку до самої землі, щоб не пихкає туди. Я тут азбестом заложив, потім обварю, обварю це все і трубку донизу опущу. Зараз не до цього. Це все п'ятна, це конденсат капає. Отут капає конденсат. Треба заварити. І отам капає конденсат. Тут саме більше <laughs> таку почепив пляшечку, зборник. Ось воно сюди капає, виходить. Смердить потім. Ну що, розтоплю, покажу, як розгорається. Е, забиваю я, в мене є, м- як сказати, е, щепа, ну, перебиті гіляки. Напополам дрова, слой дров, слой щепи, дрова, щепа так на, на пересипку. Бо сама щепа не хоче горіти. Чи тяги не вистачає, я не пойму. Коротше, зараз розпалю, покажу процес розпалювання. І тоді вже побачимо, що воно видає, скільки дає. Зараз в гаражі, поки я... Та де ця різкость? Щоб ти скисло було. Нема різкості. Зараз в гаражі у нас і того чотири градуси. Будемо так считати, потім покажу. Зараз, поки вам буде розгоратися, розпалювати, почеплю ворота, запакую ту частину гаража, позакриваю душники, бо вже холодно, вже пора їх закривати. Зараз забиваю дровами, процес розпалювання покажу. Загрузив уже буржуйку. Отак от. Трохи масельця. Там до кінця дрова, тут дрова, щепа і знизу дрова. Зараз буду розпалювати, побачите, як воно розпалюється.
Одної газетки хватило. Зараз трохи розгориться, тут трохи кидає всередину. Бо, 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 бо труба ще холодна, не прогріта. Зараз трохи прогріється. Закрию піддувало. Чи дверку. Дверку швидше, правильніше. Все хороше. Горить, горить. Тут ззаді відкриваємо на всю. Є такий прикол, що коли розгорається, вже так максимально почти розгорається. Чи як? Не максимально, а виходить на максимум. Коли задня відкрита повністю і передня повністю, починає сюди підпихкувати трохи димком, то цю трохи приопускає і воно перестає. Це, походу, то, що тяги не вистачає йому, якби. Там в мене щось тут сто десята, труба йде все. Дуже багато колін і тяга не та. Якби була пряма труба, то воно, мабуть, свистіло тут би. Ну все, вже пішло. Розпал пішов. Пізніше покажу температуру, яку він видає на собі. Зараз буду це все пакувати, прибирати, заганяти машину, бо машина вже в снігу вся. Обмету, обчищу, покажу далі, що там, що виходить. Крайслер Аврора зайшов в свою гавань, блін. Зараза, еле очухав. Днем у нас дощ ішов, я її на дворі оставляв. Коротше, це все льот. Блін, дверки відкриються, не відкриються. Обмерзло все, коротше. Я її обчухав, обчухав, коротше, до такого стану вичухав. Ах, змерз, звісно. Ну, такий предметик нам додав холоду в гаражі, то есть ефекту такого якби не буде повного нагріву.
Ай. Ну нехай розмерзається. То буде результат, якщо швидко розмерзнеться, то значить у нас буржуйка гріє хорошо. Зараз зроблю кави. Так, там Льоша, Борисполь. Як показати? Давай обзорчик зробимо маленький. Е. Та тут ніхрена не видно, вона все в снігу. Крило під заміну. Бампер теж. Пороги. Пороги вот. Дверка вон. Дверка тут. Дверка ось все. Арки. Отверстие. Короче, весело. Рижики по всій машині. Ну що, таксі, таксі. Все життя в таксі попрацювало. Там таке саме все. Короче, хай розмерзається. Далі покажемо. Секунду, що у нас там горить, не горить. О, лопату поставив, треба де прибрати. Блін. Черта. Отак там горить. Розпишку виключу. Отак там горить, просто фокусується на заслонці. Чається, в чому прикол? Зараз отак попробую показати. О, вроді би видно, вогонь піднімається якби вверх. Він вверх піднімається, гріє труби, то і все чітко. Так, е- час не засікав. Зараз в гаражі. Блін. Як тут глянути? Майже чотирнадцять градусів, зараз я скажу скільки точно. Зараз скажу. Дивимося, що у нас там. п'ятнадцять. Не знаю, мабуть, він бреше. Або той, або той. Хто з них бреше. Дивимося. п'ятнадцять градусів. Тут п'ятнадцять градусів. Тут дванадцять. вісімнадцять. Так, стіл. тридцять градусів.
Ланос двадцять шість, сімнадцять, двадцять, пол, дев'ять градусів. Двері із червоні сімнадцять, вісімнадцять, туди двадцять. От там ото звідтіля холодом так сіфонить. сім градусів, вісім градусів. Ще більше, само собою. Що у нас криша каже? чотирнадцять градусів. Над буржуйкою що криша каже? двадцять сім градусів. Що буржуйка каже? Так, почнемо зверху. Давайте по трубах підемо. шістдесят шість, п'ятдесят шість, ну зверху вона гарячіша, п'ятдесят вісім, п'ятдесят чотири, шістдесят два, сімдесят, п'ятдесят вісім, дев'яносто, блін, промахнувся, дев'яносто сім, тут сто чотири на верхушці, сто шість, тут сто п'ятнадцять, в трубі повинно бути гарячіше. Зараз прицілюся. сто тридцять. Якби це ще один теплообмінник, виходить, труба варена там сквозна тут. Тут у нас сто двадцять дев'ять, там у нас сто вісімдесят п'ять, тут у нас сто вісімдесят чотири, двісті, двісті, тут сто вісімдесят п'ять. Ну, вона вже підтухла трохи. Тут у нас двісті п'ятдесят чотири. Веду потихеньку. двісті шістдесят, двісті сімдесят, двісті шістдесят шість. От вона вже трохи перегоріла. Зараз відкрию на всю, відкриваю на всю зараз. Тут на всю відкрию, тут на всю. Хай зараз трохи розгориться. Так, трохи підкинув дрів, бо вона вже прийшла в режим тління, а не горіння. Зараз поміряємо. триста шістдесят три, двісті вісімдесят, триста сімдесят. Пам'ять. Їдемо далі. Короче, якось так. Опа. Ну, буде тут чотириста, десь ще не буде. А ну-ка в трубку туди. Ого! В трубці бачите, що робиться у нас там? А там? Отам в тій, блін, якось так показувало хорошо. О! Пригає так. Аж руку пече. А там що? чотириста двадцять. А, зараз запече. Цій що скаже. Короче, що я хочу сказати? То, що це все зроблено з підручних матеріалів, і воно ще й гріє, то я дуже даже довольний. Грубо говоря. Ну, трошки затрати там проволоки виварив. Десь кілограма два з половиною, почти три. Ех, оцю всю бадю, оцей зовнішній корпус я знайшов тут на мусорці, хтось викинув, це був. Хоча прикріплю фотки, побачите, якщо знайду фотки, в кінці прикріплю. Всім дякую за перегляд, будемо грітися. Зараз в гаражі що ми маємо? Там буквально півгодини пройшло. Машина розтала. Машина вже розтала, ця сторона повністю. Даже з багажника поз'їжджав цей лід. На цій стороні теж повністю розтало. Вже калюжа. Вже в гаражі калюжа. Там що на колесі трохи осталося снігу. Розтала швидко, з цієї сторони вже висохла почти. Зараз в гаражі ми маємо твердих п'ятнадцять градусів.
Твердих п'ятнадцять градусів. Ну, по ощущениям то тепліше, чим було. Коротше, я довольний. Всім пока, дякую за перегляд. Там, якщо знайду фотки, то прикріплю. Все, до побачення. вісім годин ранку зараз. Вчора перекрив на... Там закрито, тут закрито. Якось так. На ніч хватає тліти. В гаражі одинадцять градусів.